12.3, будь ласка, закону про національну поліцію. Який я вам представився? 3. Я вам службове посвідчення. Я вам представився? Ні. Як не представився? Службове пишу? посвідчення. Я на, на вимогу громадян службове я вам, посвідчення. Я вам покажу. Ну, Будь ласка. Я вам покажу. Просто хочу, щоб наша розмова спочатку була. Mm. без порушень. безпороші. Mm. Нагірний Дмитро Ярославич, поліцейський yeah. власник, з другої сторони, що там при... mm. А додавки до, дійсно до 2026 року. Mm. З другої сторони, що там прийшлося? А службове посичної, де? Те, що нам віддається, я немає. То що, якщо мені я собі напишу прокурор на якому туперці скаже, що я прокурор? підійшов? Я вам підійшов, представився, так? Так. Так. Що ми рухалися по трасі, М-9. Тернопіль Віруаруська. Відцівни обмін транспортного засобу. Так. Я здійснив? Де здійснив? Та зараз зараз надамо відео. Надайте. Ви то знайомиться з відео? Відповідно. зараз. Це підете до реєстратора буде ліці. Ні, я хочу, щоб ви мені принесли сюди. Сюди принесли? Так. Так, йде, інспектор. поліції. Доброго дня. Інспектор відділування патрульної поліції міста Золоча, старший інтелект поліції Володимирович. Знаєте, що у вас конструкцію передбачено? вам вже притягали до міста не за задній бампер? Ви мене чому зупинили? 35-та 35 стаття. Закон України про національну поліцію, я саме. Порушення прав дорожнього руху. Порушення прав руху. Є 251 стаття. Звичайно. На це мені відповідні докази, що я здійснюю. Чекайте, а для чого ви надіти тримаєте? Я собі заїхав сюди на подвір'я, але в мене свої справи. Ви ви зупинилися 500 метрів назад, де вам подавалися звуковий сигнал. Я, я вас поверю... тільки що побачив, а вбрав. А я тільки що ви побачили, а так. я вам кажу, що я вас зупиняв вже метрів 500. І що? І що, бачите? Звідки я... метрів ви там 500? Зупинилися. Там поворотів 20, як я можу вас я... знати? Якщо ви там не зупинилися автоматично, я вас зупинив тут. Ви зі здійснили. Ви мене ви не зупинили, я, ці ці я, я сам зупинив. Я сам тут зупинився. Я ж вашу почув. Бачите? Я тільки вашу креколку почув тут на подвір'ї вже. Я вам не раз звуковий сигнал. Ви кразу, от. Що їхав на підйомі, ви здійснили обмін транспортного засобу з обмеженою оглядовості на території. Добре, 251 після статтю. Ми я се раз читаю. Ні, я вас не чую. Я вас Бачите. не слухати Дивіться, не хочу. Перед початком розгляду з справи водій транспортного засобу, який порушує право дорожнього руху, приділяє будь-які документи, які посвідчують його ж особа. У з згідно 19 дев'ятнадцята стаття чуєте, конституції України. Шараз говорю. Ми ще не розглядаємо ініціативну постанову, я пред'явлю після де... того, якщо ви надасте ці... мені законну вимогу, щоб я пред'явив документи. Я я приділю мене є документи, я не вправ машину і мене є відповідні документи. Ви здійснили обгін транспортного засобу в обмеженій оглядовості на ділянки дороги. У вас також є. Передбачені конструкцію бампер задній захисний. Відсутній, технічно несправний ваш транспортний Це засіб. Це Технічно несправний транспортний вже, засіб, 35, без відсутністю бампера? з 35-ї закону України про стані в поліцію. Також, коли пошкоджений транспортний засіб, автоматично також має право зупинятися. А він пошкоджений? Звичайно. Вийдіть, подивіться. В смысле? Я знаю, что он нормальный. Вы, вы так вы считаете, что он нормальный? Все было на месте, висит на заднем Вы бы свою службу посвященную представили в 18-3? Прошу? Свою службу в 18-3. Человек тоже У вас тоже нет службы? Що службового? Яке держава мене видала, такі... Мені держава видала так... посвідчення водія, там пише, посвідчення водія. Глушак Андрій Володимирович до 25-го року дійсно. З другої сторони можна глянути. ну Там немає службового посвідчення, так завжди. Ви знаєте, ні, що не до мене за претензією що, що ви взагалі неповноважні зі мене. А до мене? Ні, працівник поліції, який обстановує трасу. Працівник поліції, трасу, де, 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 що написано? Розглядає адміністративну справу, згідно статті 22 частини 2, і уповноважений винести адміністративну постанову за даною за дану статтю. Згідно наказу 13.95, закону України про національну поліцію. Яку постанову винести? Відносно чого? Що обігнав транспорт чи що? Звичайно. Так, ну 251 стаття, маєте докази? Звичайно. Хочу приділити. Чого? Бачите, грузиці? — Ну я вам казав, ви можете підійти до служби автотранспорту і там ознайомитися. Ви не хочете, ви хочете дивитися ну, себе в транспортному засобі. — Я не зобов'язаний, я не зобов'язаний. Ви не зобов'язані, але маєте право вийти з транспортного. засобу. Підійти... — Я не хочу, наприклад. Ви не хочете, воді зачекайте. Ви хочете ознайомитися. Так. Да. — Не Непоня. Rajazot on etichaserv. And a car, this is

хуйові, Вони всі в однаковій формі бляхи. вони... Помаленьку щось там починає рухатися з місця, але ще дуже трудно. Та ж то цей тут ж, знаєш, люди беруть тваринам домашнім цю брагу їсти. Кашу таку, відходить від кукурудзу. Яма там є, вони там свою яму черпають. Машина встигне. Де машина? Вон. Ну то він же ж теж, напевно приїхав по ту кашу собі. Что, не загружає? Не загружає? Не Відео? Завантажила. Перше відео, коли ви здійснюєте обінь транспортного засобу, перетувши вускосоцільно 1-1, випускаючи з гори. Це і одне цьому Ви здійснюєте поворот, праворуч, в село Студен, з Лачівського району. З автодороги М09. А де, ви, де, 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 де я де Покажіть мені автомобіль. Покажіть мені, Покажіть мені мій так, автомобіль. Я не підвищую підвищу голос, я говорю так, так як я хочу чути. Так. так ви хочете чути, так як так. ви хочете говорити. Ось тут. Всі собиті, як кажуть. Ви здійснюєте поворот сюди. Друге відео. Це не я здійснюю поворот. Добре. Це вам потрібно. Це буде... Ви, ви то вже має, маєте право оскаржити даному. В основному суді першої станції на території України. Після чого ви далі їдете? Хоч тут ви далі керуєте своїм же транспортним засобом. І ви здійснюєте обгін на підйомі а де, і на повороті. Де де обгін ви я? не чуєте що їм говорить. Та то що ви мені говорите? Покажіть, де машина, яка здійснює обгін, звичайно. І до повної зупинки, третє відео, де ваш номерний знак до повної зупинки тут, та й пане Воді. Піділяйтесь згідно пункту. Зачекайте, зупинку, тут, і, пане, Зачекайте і, ви, на, ви мені пред'явили відео. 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 Це не є доказом. Ві ви що малите, що ви що ви Ві мелите Ві таке? Розглядаємо. Ви Ві неповноважені, шар, я вам говорю, не видно, що це мій транспорт. Де видно, що це мій транспортний засіб? Я я тільки на законну вимогу. Згідно 251, якщо буде доведено, що це дійсно мої автомобілі. Таких бусів багато є в Україні. Закону вимогу ще раз. Якщо ви порушуєте закони як... згідно статті 19 конституції України, ви не перекрикайте мене згідно 19 статті, тому що ви мене переговорюєте. Ви ведете монолог чи діалог зі мною? Я вже вам я вам ще раз говорю. Ви мені не повідомили? Ви мені повідомили так, що я обігнав транспортний засіб? Надайте мені по 251 статті доказ. вам Та це не моїй автомобіль. Ви Там має бути видно чітко, що це мій транспортний засіб. Я не згідний відповідно, що розглядає адміністративну справу і я не згідний з цією справою. Ви маєте право, оскаржити Дан, я право скаржити. Я маю право оскаржити, а ви маєте право виконувати свої службові обов'язки. Я свої права знаю. Все, без І ви я свої повинні знати обов'язки. посвідчення водія, реєстраційний документ, засіб. Я придивлю тільки на закону ви Я сказав, що я відмовляюся? я ж не говорив, що я саме? Не пред'явили посвідчення водія. Тільки на законну вимогу категорії працівниково поліції для складання сети матеріалів. Відповідно, з згідно з чином до законодавства. У вас буде вона постанова згідно статті 26 чи 1, пан Водій? Тільки <зуміло> згідно чинного законодавства. Згідно, Все, так, в рамках... Законодавства. Законодавства. <зуміло> я вам приділив відео і показав <зуміло> Стаття відео. Стаття 19 <зуміло> Конституції України, так. ще раз вам говорю, ви що, знаєте, що чи ні, про що я вам говорю? Ви мене чуєте чи ні точно? Mm -hmm. То ви мене бачу не слухаєте. Я знаю, що ви мені втираєте зараз. Я знаю, що ви мені, ви знаю, посадку, що ви мені втерти відео хочете. До моменту розгляду справи. Розвідка ви справи мені, проводиться. Яке відео ві ви мені показали? Активні. Там на трасі йде відео. три автомобіля. І жовтно... три автомобіля їхав ваш один-єдиний автомобіль, який здійснив поворот в село Струтин. Пане водій. Ви ж говорите, що обмін, там же ж не видно, що, що я обганяв транспорт. А що зробили? ви? — А там же бути, ж видно. Може, другий бус їхав. Я не знаю, там же ж машин багато їздить по трасі. Це ж траса міжнародна. Я вас за село Стротен говорю. Дана місцетина стягнення штраф 340 гривень за згідно статті 122 частини першої порушення вимог високої соціальної лінії 1.1.8.5.1, порушення п'ять порушень прав дорожнього руху, передбачає 340 гривень штрафу. Це не ви здійснили обгін транспортного засобу, пане водій на повороті з обмеженою оглядовості згідно статті 122 частини другої. Дана стаття передбачає 510 гривень штрафу з статті 20 закону України про національну поліцію Більше поглинає менше правильно? Автоматично притягується вас до згідно статті статі частини 2, А даний факт те, що ви здійснили перетин вузької суцільної лінії 1-1, здійснюючи об'єм транспортного засобу. Вас навіть немає доказу того, що я обігнав якийсь там кран, що ви мені говорите, чи крас, що ви там це розказуєте? Вас немає підтвердження, Ви на відео не показали. Я вам показав. Ви мені показали краз, а де мій віде? автомобіль зімностило шовто не Ні, Зачекайте, що й діть сюди, інфекта. Вас двоє є. Ви віде? що що ви те втираєте мені? Хлопці я не пира. про вас випускається. Ви ви, ви спілкуєтеся, але неправильно. Як ви так? Ви мені показали відео, просто крас перед вами їде кран, цей автокран. А де транспорт мій що обганяв цей транспорт на повороті? Я вам показав. Ваші ваші свідчення не можуть бути, просто мають бути якісь докази. Вони мають цього. Я Покажіть я мені показав. це відео, де я обганяв крана цього, цього автокрана. Покажіть пані. мені відео, де я, я обганяв Два відео. Я буду писати ходотайство, Зразу приготуйте там місце, щоб я написав. Пояснення, так? Я напишу пояснення, так. Я поясню, щоб пан Дуді написав пояснення. Хочу продовжувати зігну статті 63. Він... Бо ви, ви знаєте, що Зінну 63. Я можу відмовитися. Ви можете відмовитися? можете як давати пояснення відносно себе. Е -е, варити, я просто кодичі. напишу, що я не, не визнаю вини, оскільки я не зійсно порушення. Зігнів статті 84, щоб, щоб, ви маєте право оскаржити дану місцеву постанову суді в суді першої інстанції. Добре, передати тоді в суд і пояснитися. Що мені, я на постанові хочу написати? Мені на що це поможе? Пишеться. Я чудо постанови. Ні, не хлопці, хлопці, я буде поїхав, буде, буде я, поїхав. Шерст, я поїхав. Серп, я поїхав, будьте здорові. Будете мали докази, підходьте, добре, не знаю. Пришиплий собі. Чорт тебе бляха починок заробити, правда є тебе, ремонт, але давай хай собі знають, що бляха Я не буду з ними сосути Дай зараз дай до трій примає Нехай собі куди хочуть дзвонять Є <реш> <реш> проблеми. Їхав, нікого не чіпав, вирішили розвести мене на розвиття гавзаки. Закони знаєш, блять. Знаю, бо Петя, як не будеш знав законів, то вони бляха будуть топтати за тобі, як по асфальті. Як по коврику, знаєш, як гарно поставиш, так буде ходити. Я заходиш на різні ковбас. Найди, знаете, дайте хлопные дурные, ви знаєте. да. Бурнами мудрища трошки тих двох. лососы.